Фіксується під системою ЯСІКС відеоконференц-зв'язок комплекс працездатний.
Добре. Так, секретар повідомив, з'явився сам секретар, боже, не секретар, а
Захисник Ясіцький не з'явився і вийшов на зв'язок майже о пів на п'яту і сказав, що він навряд чи встигне. А перший дзвінок я йому зробила о 12:28. Перша смс була від мене о 13:07 про те, що суд буде очікувати його явку на 16:30, на той час, який був узгоджений ще 19 грудня. Він відповів майже о пів на п'яту, що він не встигне, і повідомив, що взагалі-то в нього сьогодні день народження і також різке погіршення стану здоров'я. І більше на зв'язок він не виходив і сказав, що всі потрібні клопотання подасть згодом.
На обговорення учасників процесу ставиться питання щодо звернення до кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури за місцем видачі свідоцтва, а також звернення до центру БПД щодо забезпечення безперервності, здійснення захисту безперервно цим захисником, попри наявність іншого захисника за вибором. Будь ласка, прокурор,
Ваша честь, підтримую. Таку позицію підтримую суд.
захист,
На розсуд суду.
Кузьмінська.
Аналогічна позиція.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.